Трактор свіжих років в максимальній комплектації і при цьому механічна коробка передач. Кубота К Л двадцять три. По функціоналу. Кермо по висоті регулюється, є гідропідсилювач керма, реверс, повороти, світлосигнал. Ось цією клавішею можна перемикати задній привід, повний привід, оберт на місці та більш швидкий оберт на місці. Цією клавішею можна перемикати інформацію на бортовому комп'ютері. Напрацювання шістсот п'ятдесят дві мотогодини. Пам'ять задньої навіски, вал відбору чотири швидкості вперед, одна назад, усі педалі підвісні, чотирьохступенева механіка, повишені, понижені, повишені, понижені. І блок керування боковим циліндром. Натискаю плаваючий, воно все, всі функції вмикають. Також є безпечні режими, ну і ручне керування боковим циліндром. Грунтофреза в комплекті сто п'ятдесят сантиметрів з ось такими загортувачами, редуктор боковий, на трьохточці швидкоз'ємність автопопадачем. Зараз включив третю швидкість, бачимо повністю нові ножі, гарна, тиха, стабільна робота. В Totus Traktor великий вибір, тому телефонуйте, допоможемо у виборі.